Мої вітання всім, мене звати Оля Чихрай і це програма «Варте уваги». двадцять дев'ятого січня в Україні відзначають сто п'яту річницю бою під Крутами, який для українського народу став символом героїзму та самопожертви молодого покоління в боротьбі за незалежність. Прикладом для сучасних захисників України, як успішно боротися проти численного ворога. На честь цього трагічного та пам'ятного дня в Самбірському комунальному закладі ліцеї «Престиж» було проведено захід, на якому було висвітлено багато цікавих фактів про цей день та про тридцять юних студентів, які, віддавши своє життя, зупинили на кілька днів наступ більшовиків на Київ. Розпочинала захід вчитель історії ліцею «Престиж» Уляна Гойчик.
В історії кожного народу є такі, є такі герої, які е, внесли такий великий внесок, який потім пам'ятають століттями. Е, битва під Фермопілами спартанців з персами показала тих триста спартанців, про яких ви всі сто відсотків чули, є багато знято в кінематографі. В кожного народу є свої герої, і в нас це є наші спартанці, наші крутяни. Пам'ять про них є дуже важливою. Е, на жаль, в зв'язку з тим, що їхній бій, е, їхня війна не закінчилася перемогою, багато фактів про бій під Крутами було знищено. Нам навіть достеменно невідомо, скільки їх загинуло. Але пам'ять про них все одно ми маємо берегти. Вони є подвигом тої героїчної молоді, яка була настільки вмотивованою, що вона не побоялася йти прямо на зустріч смерті. Вони є прикладом для багатьох, і в вирі сьогоднішніх подій ми бачимо, коли молоді хлопці, які ледве досягнули повноліття, так само стають військовими і захищають. Ми маємо приклади своїх теперішніх сучасних крутян, це є хлопці під Іловайськом, це є Дебальцево, це є так само той самий Маріуполь. Коли вони розуміли, що вони стоять до кінця, і в них іншого варіанту просто немає. Тому ми маємо вшановувати їхню пам'ять, ми маємо пам'ятати і маємо розуміти, що завдяки героям, які були сто п'ять років тому, бо це сто п'ята річниця бою під Крутами, завдяки тим героям, які зараз стоять і буквально зараз захищають нас, ми маємо можливість знати правду. Попри те, що наш сусід завжди старався знищити будь-яку правду і перекрутити. Якщо ви, ми з вами говорили на уроках, і ви пам'ятаєте про те, що навіть про Крути вони говорили, що це була непідготовлена молодь, що це були хлопці, яких кинули там в тринадцятирічному віці. Тепер дослідники говорять, що це були хлопці, які досягнули повноліття, і їхнім основним завданням було потім бути розкинутим по корпусах, щоб піднімати мотиваційний дух, щоб доказувати про те, що Україна є і за неї треба боротися.
Тому в, це були, ви побачили уривки з фільму «Крути дев'ятнадцять вісімнадцять», який в дві тисячі вісімнадцятому році зняли. І це такий короткий екскурс перед тим, коли ми перейдемо до того, як ми будемо мати можливість ознайомитися з тим детально. Нашим завданням є пам'ятати, вірити і знати, що за нами є перемога.
Переживали ці події також і ліцеїсти, читаючи поезію та виконуючи пісні, присвячені цим важким подіям в історії нашої країни.
Доброго ранку, ми з України, і нас не лякає ні ворог, ні руїни. Наша країна ворога здолає, і що за нами Бог, нехай планета знає. Славна наша Україна, слава Богу, і на захист де молитву у дорогу. На Всевишнього надію покладає, де наш ключ до перемоги твердо знає. За наших героїв я дякую Богу і вірю, здобудемо ми перемогу. Птахи знов повернуться, щоб по світах блукали і десь на інших землях спокою все шукали.
Ведучими заходу для всіх присутніх зачитувались факти з історії та послідовність подій, які відбувалися тоді, двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. На завершення заходу своїм виступом привітала всіх присутніх директор закладу Ірина Попчук.
Усі часи студенти, молодь була рушійною силою до всіх змін, які можна тільки собі уявити. Саме молодь стає зараз на захист нашої держави. За рік-два ви влиєтеся в спільноту молоді. Бажаю вам, щоб всі зміни, які ви будете робити, були тільки на розбудову нашої держави, нашої мирної, славної України.
В свою чергу висловилась і спеціаліст відділу освіти Любов Войтко.
Слава Ісусу Христу! Кожне слово, кожен кадр і сльози на очах не тільки вашого директора, а, я переконана, сльози у серці кожного з нас. Тому що все, що ми бачили в короткому треку, оті розриви бомб, оті снаряди, оті страшні події відбуваються реально зараз. І ти бачиш там Київщину, Сумщину, Чернігівщину, Львівщину. Так, ми ростемо. На сьогодні ми ще всі школярі, ліцеїсти. Але у ваших руках доля нашої країни.
Тому, шановна пані директор, шановні вчителі, шановна вчителька історії, я вас не знаю, я думала, що це учениця. Всі, хто сьогодні за пультом звуку, хто керує камерою, це теж історичний момент. Тому що, святкуючи стільки років події у Крутах, ми ніколи не розуміли, що на сто п'яту річницю це все буде настільки реально в нашому житті. Ми з вами теж армія. Не втомлюється переконувати в цьому наше, нас, наше керівництво держави, наш головнокомандуючий. Що від нас залежить? Бути гідним отого народу, багатостраждального, багатотерпеливого, бути гідним того. А що то таке бути гідним? Та пильнувати своє, бути гордим за своє українське, слідкувати за своїм мовленням, викинути геть мати, які є спадком москалів, пильнувати свою родину, пильнувати свої християнські цінності. Тому ваша відповідальність, ваше відповідальне навчання, ваше чесне ставлення до виконання своїх учнівських обов'язків – це запорука того, що в майбутньому ми справді будемо жити у достойній Україні. А зараз всім нам бажаю Божого благословення і найшвидшого миру. Слава Україні!
А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе.